Це вперше в світовій практиці атомна електростанція захоплена російськими терористичними угрупованнями військовими і за допомогою, скажімо так, завдяки цьому вони намагаються нав'язати політичні якісь вимоги щодо ведення війни і щодо впливу на уряд і президента України. Ну, звичайно, атомна електростанція, тим більше працююча, яка видає електроенергію, це надзвичайно небезпечний об'єкт з точки зору можливості виникнення аварії і, саме головне, неможливості ефективно реалізувати заходи по мінімізації аварії. Основні відмінності від впливу аварії на АЕС, скажімо так, коли реактор на потужності і відбуваються якісь дії, які приводять до розгерметизації реактору і витоку радіонуклідів в довкілля, це основні характеристики – це довготривалість, дрібнодисперсність цих аерозолів, які мож-, мають властивість розповсюджуватись на великій відстані. Якщо порівняти з ядерним вибухом, то наслідки викидів розповсюдження радіонуклідів, ну, набагато менші, умовно скажімо так, оскільки якщо брати середню, середній розмір частинок, які викидаються з зруйнованого реактору, це нуль цілих три мікрометра, а при ядерному вибуху утворюються набагато важчі частинки, вони високоактивні, і вони осідають в ближній зоні, ну, декілька сотень кілометрів. Однак, тим гірша аварія на АЕС, тому що справа в тому, що далеко не всі засоби захисту, вони ефективні будуть для захисту органів дихання, ну, звичайно, крім певних видів протигазів і певних типів респіраторів. Однак в цьому відмінності від ядерного вибуху, я б назвав би, і аварії на АЕС. Однак у нас унікальний випадок, коли аварія на АЕС, вона відбувається не тільки при руйнації реактора, але може відбутися при, наприклад, мінуванні сховища з відпрацьованим ядерним паливом або сховища з радіоактивними відходами. Тобто Можуть розглядатися абсолютно з певною ймовірністю три варіанти. Це зовнішній вплив на АЕС, внутрішній вибух і помилки персоналу, який зараз знаходиться під фактично в, в якості заручників і працюють під дулом зброї. Під, ну, це надзвичайно важкі психологічні обставини, які можуть призвести, ну, непрогнозовані, власне. І те, що зараз уже більше чотирьох місяців наші атом, атомники перебувають в таких надзвичайно складних умовах, це також, ну, говорить про їхню мужність, про їхню можливість, здатність працювати в таких критичних, в такій критичній ситуації. Що стосується убезпечення цивільного населення при радіаційному забрудненні, то тут, звичайно, перш за все, я по, на мій погляд, по шкалі важливості, це перш за все треба чітко слухати повідомлення від місцевих органів, органів влади, від Міністерства охорони здоров'я про те, що відбувається. Після того, якщо щось відбудеться, будуть надані чіткі рекомендації по поведінці населення. Ну, це перш за все, якщо це аварія на працюючій атомній електростанції, тобто там необхідно буде проводити йодопрофілактику. Ну, знову ж таки, йодопрофілактику не можна виконувати відразу після того, як десь щось начебто вибухнуло. Будуть надані рекомендації, в яких регіонах і коли, тому що приймання препаратів за чотири-дві години перед тим, як хмара радіоактивна прийде в те чи інший населений пункт, розумієте? І тому важливо, щоб не можна передчасно приймати, і не можна приймати йодистий калій піс, після того, як хмара пройшла. Тобто необхідно, щоб стабільний йод розмістився в щитовидній залозі якраз в момент того, як хмара буде проходити над населеним пунктом і таке інше. Ну і що стосується необхідно про рівні безпеки, необхідно, звичайно, мати запас питної води, бути постійно в, в приміщенні до того розпорядження, до команди, коли буде Дозволено виходити на вулицю і все інше. Це основне, оскільки якщо буде ризик поверхневого забруднення раді... радіонуклідами або радіоактивними випадіннями, то набагато простіше, набагато простіше перечекати, поки все відбудеться, поки сформується, випадуть все на поверхню, ніж потім дезактивувати приміщення, дезактивувати одяг і таке інше, таке інше, таке інше. Ну, це такі основні мої поради для населення, скажімо так. Ну, звичайно, там необхідно, щоб був і продукти харчування були ізольовані від зовнішніх чинників, ну і багато іншого.